Вітаю всіх на своєму каналі, моїх підписників, гостей каналу. Сьогодні у мене буде невеличкий огляд дуже цікавого предмета, предмета унікального. Так що прошу підтримати мій канал вподобайкою, коментарями. І хто не підписаний, підпишіться на мій канал. І давайте розпочнемо. Що ж я вам хотіла сьогодні показати? Ось моя нова знахідка, моя нова покупочка. Дуже гарненька, дуже старенька річ. Давайте подивимося. Це скринька, шкатулка. Старовинна, вінтажна, каталожна річ. Я вважаю, мені дуже пощастило, що я її придбала. Це річ відома серед колекціонерів, але вона дуже вже рідкісна, дуже рідко зустрічається. Це така шкатулочка у вигляді винограду. Ось вся вона у вигляді оздоблена такими ягідками винограду. Давайте роздивимося її кришечку. Дивіться, яка вона прекрасна. Яка тут, який тут гарний розпис. Листочки розписані вручну, такого м'ятного кольору. Вони не покриті глазур'ю. І ручечка у вигляді такої гілочки самої лози, у вигляді самої лози коричневого кольору. Незважаючи на її вік, ця шкатулочка, я хочу вам сказати, в ідеальному стані. Уже краще не буває. І я завжди дивуюся, як такі речі доходять до нашого часу і зберігаються в такому відмінному стані. Ми бачимо, що тут є позолота. Ось такий обідоч-, обідочок золотом. Він повністю збережений. Повністю. Фарба, розпис повністю збережений. Тут також є таке оздоблення золотом, і воно повністю ціленьке. Ось дивіться. В дуже гарному стані, в дуже гарному стані. Клеймо. Клеймо городниця, стара городниця, другий сорт. Таке клеймо відповідає п'ятдесятим рокам минулого сторіччя.
І всередині вона в ідеальному стані. Ні щербинок, ні потертостей, нічого немає. Дуже унікальна річ, дуже гарненька. Виробництво Городницький фарфоровий завод. Хто дивиться мої відео, може пам'ятає, що у моїй колекції така скринька вже є. І я хочу зараз порівняти їх. Ось давайте подивимося. Ось оцю скриньку я вам уже показувала якось в моїх відео. Це була також моя дуже вдала покупка, дуже мені пощастило. Це виробництво Кузнєцова, товариства Кузнєцова. Я коли її купляла, я знала, що ще є такі шкатулочки виробництва Городниця. І я якось вважала, що вони однакового, одинакового розміру, але трішечки відрізняються дизайном самим. Але коли я купила цю свою шкатулочку, я зрозуміла, що вони відрізняються навіть розміром. Ця шкатулочка така велика, а ця маленька. А я чомусь вважала, що вони ідентичні. Але ні, як бачимо, кузнєцовська шкатулочка, вона велика. І тут тако, ну, трішечки відрізняється вона і ручечкою, і нанесенням оцих листочків виноградних. Але і та, і та річ дуже рідкісні, дуже вони ціняться. Мені пощастило, у мене вже дві такі шкатулочки є. Я дуже хотіла, щоб у мене була така городницька шкатулочка, і ось моя мрія здійснилася. Тепер у мене дві шкатулочки в моїй колекції. Така гарна знахідка у мене була на цьому тижні. І ось я з вами ними поділилася, поділилася своєю радістю. Так що, любі мої, ставимо вподобайку, пишемо коментарі. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру, добра. І до нових зустрічей. Заходьте на мій канал. Пока-пока.